Регенерація – це феномен, який захоплює нас своєю загадковістю та потенціалом. У світі тварин існують види, які можуть відновлювати втрачені частини свого тіла, навіть в тому числі органи та кінцівки. Наприклад, зідарацька саламандра може відновлювати втрачені кінцівки, а планарії – навіть весь свій організм. Ці тварини вражають своєю здатністю до самовідновлення, яка залишає нас у захваті. Вивчення механізмів регенерації в тварин може принести величезні користі для медицини та науки в цілому. Давайте розглянемо цей захоплюючий світ регенерації разом. Регенерація в тварин – це унікальний процес відновлення втрачених частин тіла. Деякі види тварин мають неймовірну здатність до самовідновлення, яка залишає нас у захваті. Одним з найвідоміших прикладів тварин з вражаючою здатністю до регенерації є зідарацька саламандра. Ці амфібії можуть відновлювати втрачені кінцівки навіть у такому обсязі, що не залишає слідів пошкодження. Цей процес відновлення відбувається завдяки спеціальним клітинам, які містяться в їхніх тканинах та органах. Іншим цікавим прикладом є планарії, прості черви, які можуть регенерувати навіть весь свій організм. Ці тварини можуть бути розділені навпіл, і кожна половина зможе відновити втрачену частину, перетворюючи себе на дві повноцінні індивідуальні особини. Механізми регенерації в тварин базуються на здатності деяких клітин до диференціації та регенерації в пошкоджених ділянках тіла. Ці клітини можуть розмножуватися та диференціюватися у необхідні типи клітин для відновлення втрачених тканин та органів. Цей процес включає в себе ряд складних біохімічних та генетичних реакцій, які дозволяють тваринам відновлювати свої тіла після травм або втрати частин. Цікаво, що люди не мають такої потужної здатності до регенерації, як деякі види тварин. Хоча у людини також є деякі механізми відновлення тканин, вони не настільки ефективні та швидкі, як у зідарацьких саламандр та інших тварин. Вивчення регенерації в тварин може мати величезний потенціал для медицини. Наприклад, дослідження з використанням механізмів регенерації можуть допомогти у розробці нових методів лікування ран та травм, а також у відновленні пошкоджених тканин та органів у людей. Регенерація в тварин – це захоплюючий світ, який може відкрити нові можливості для медицини та науки в цілому. Регенерація в тварин – це феномен, який захоплює своєю унікальністю та потужністю. Деякі види тварин мають неймовірну здатність до самовідновлення, що залишає нас у захваті. Одним із найвідоміших прикладів тварин з вражаючою здатністю до регенерації є зідарацька саламандра.
Ці амфібії можуть відновлювати втрачені кінцівки навіть у такому обсязі, що не залишає слідів пошкодження. Цей процес відновлення відбувається завдяки спеціальним клітинам, які містяться в їхніх тканинах та органах. Іншим цікавим прикладом є планарії – прості черви, які можуть регенерувати навіть весь свій організм. Ці тварини можуть бути розділені навпіл, і кожна половина зможе відновити втрачену частину, перетворюючи себе на дві повноцінні індивідуальні особини. Механізми регенерації в тварин базуються на здатності деяких клітин до диференціації та регенерації в пошкоджених ділянках тіла. Ці клітини можуть розмножуватися та диференціюватися у необхідні типи клітин для відновлення втрачених тканин та органів. Цей процес включає в себе ряд складних біохімічних та генетичних реакцій, які дозволяють тваринам відновлювати свої тіла після травм або втрати частин. Цікаво, що люди не мають такої потужної здатності до регенерації, як деякі види тварин. Хоча у людини також є деякі механізми відновлення тканин, вони не настільки ефективні та швидкі, як у зідаратських саламандр та інших тварин. Регенерація в тварин – це феномен, який захоплює своєю унікальністю та потужністю. Механізми регенерації в тварин базуються на здатності деяких клітин до диференціації та регенерації в пошкоджених ділянках тіла. Одним з ключових механізмів регенерації є присутність спеціальних клітин, відомих як стовбурові клітини. Ці клітини мають унікальну здатність до самовідновлення та можуть диференціюватися у різні типи клітин, необхідні для відновлення тканин та органів. Наприклад, у зідаратських саламандр велику роль у процесі регенерації відіграють міогенні клітини, які можуть перетворюватися у м'язові клітини для відновлення втрачених кінцівок. Цей процес включає в себе послідовність подій, що відбуваються на різних рівнях організації, від молекулярного до клітинного та тканинного. Дослідження показують, що регенерація в тварин також залежить від специфічних сигналів, які активують процес відновлення. Наприклад, у планарій сигнали з нервової системи можуть впливати на регенерацію та визначати, які частини тіла будуть відновлені. Цікаво, що деякі види тварин можуть відновлювати навіть складні органи, такі як серце чи нервова система. Наприклад, у деяких видів риб серце може відновлювати втрачені частини після пошкодження. Цей процес включає регенерацію кардіоміоцитів та активацію спеціальних шляхів сигналізації, що сприяють відновленню серцевої функції. Крім того, деякі види червів можуть відновлювати навіть складні структури, такі як голови.
У цих тварин процес регенерації голови включає в себе регенерацію різних типів тканин, включаючи нервову та м'язову тканини. Ці унікальні механізми регенерації в тварин відкривають нові можливості для розвитку методів лікування ран та травм у людей. Вивчення цих механізмів може допомогти у розробці нових підходів до регенерації тканин та органів у медицині, що відкриє нові перспективи для лікування різних захворювань та пошкоджень. Люди, на відміну від деяких видів тварин, не мають такої потужної здатності до регенерації. Це пов'язано з кількома факторами, які впливають на процес відновлення тканин та органів у людей. Однією з причин є більш складна організація тканин та клітин у людському тілі порівняно з тваринами, які мають спеціалізовані клітини для регенерації. У людини процес регенерації часто ускладнюється наявністю рубців та зв'язкової тканини, які утруднюють відновлення пошкоджених ділянок. Крім того, у людини існує більш складка система імунітету, яка може сприймати відновлені тканини як чужорідні та викликати запалення або відторгнення. Це ускладнює процес регенерації та може призводити до некоректного відновлення тканин. Деякі дослідження показують, що у людини також є обмежена кількість стовбурових клітин, які відповідають за регенерацію тканин. У той час, як у деяких видів тварин стовбурові клітини розташовані у більшій кількості та можуть бути активовані для відновлення втрачених частин тіла, у людини цей ресурс обмежений. Крім того, генетичні фактори також грають важливу роль у здатності до регенерації. Деякі види тварин мають специфічні гени, які регулюють процес регенерації та сприяють швидкому відновленню тканин. У людини генетична основа може бути менш сприятливою для регенерації, що обмежує здатність до самовідновлення. Хоча люди не мають такої потужної здатності до регенерації, вивчення механізмів регенерації в тварин може відкрити нові можливості для розвитку методів лікування та відновлення тканин у людей. Розуміння цих факторів дозволить нам краще зрозуміти процеси регенерації та використовувати ці знання для покращення методів лікування та реабілітації у медицині. Вивчення регенерації в тварин має великий потенціал для впливу на медицину та розвиток нових методів лікування та відновлення тканин у людей. Одним із основних способів, яким дослідження регенерації в тварин може вплинути на медицину, є розробка нових підходів до лікування ран та травм. Деякі види тварин, такі як зідаратські саламандри, мають унікальну здатність до самовідновлення, що може послужити джерелом натхнення для розробки нових методів регенерації тканин у людей. Наприклад, вивчення механізмів, які дозволяють саламандрі відновлювати втрачені кінцівки, може допомогти у створенні нових технологій для відновлення пошкоджених кінцівок у людей.
Дослідження таких процесів може відкрити нові можливості для лікування травм та хвороб, які супроводжуються втратою тканин. Крім того, вивчення регенерації в тварин може допомогти у розробці нових методів відновлення пошкоджених органів у людей. Деякі види тварин, такі як планарії, можуть регенерувати навіть весь свій організм, включаючи складні структури, такі як серце та нервова система. Ці унікальні здатності тварин до регенерації можуть надихнути на розробку нових методів відновлення органів у людей. Наприклад, дослідження, які вивчають механізми регенерації серця у деяких видів риб, можуть допомогти у розробці нових підходів до лікування серцевих захворювань та відновлення серцевої функції у людей. Вивчення регенерації в тварин також може мати велике значення для розвитку регенеративної медицини, яка спрямована на використання власних ресурсів організму для відновлення тканин та органів. Цей підхід може відкрити нові можливості для лікування хвороб та пошкоджень, які досі вважалися неуцільними. Усе це свідчить про важливість вивчення регенерації в тварин та використання цих знань для покращення методів лікування та відновлення тканин у людей. Одним із цікавих прикладів досліджень з використанням регенерації в медицині є робота над відновленням пошкоджених нервових тканин. Деякі дослідження спрямовані на використання механізмів регенерації у тварин для розробки нових методів лікування нейродегенеративних захворювань, таких як хвороба Паркінсона або травми спинного мозку. Наприклад, дослідження на моделях планарій дозволили виявити специфічні гени та механізми, які регулюють процес регенерації нервових клітин. Ці знання можуть бути використані для розробки нових терапій, спрямованих на відновлення пошкоджених нервових тканин у людей. Такі дослідження відкривають нові перспективи для лікування нейрологічних захворювань та покращення якості життя пацієнтів. Підсумовуючи, вивчення регенерації в тварин відкриває нові можливості для медицини. Унікальні механізми регенерації, спостережені у видів таких як зідарацькі саламандри та планарії, можуть стати основою для розробки нових методів лікування ран, травм та хвороб у людей. Дослідження в цій галузі може призвести до створення інноваційних технологій для відновлення тканин та органів, що відкриє нові перспективи для медичної практики. Розуміння механізмів регенерації в тварин допоможе нам краще зрозуміти процеси відновлення в людському організмі та використовувати ці знання для покращення методів лікування та реабілітації. Таким чином, дослідження в галузі регенерації в тварин має великий потенціал для медицини та може принести значний внесок у покращення здоров'я та якості життя людей.